Добрий день, шановні глядачі. Така виникла проблема. Вирішив замінити ТЕН на бойлері. І ТЕН не вставляється в бойлер, бо тут от впирається магнієвий анод, впирається в бойлер. І дуже важко його вставити, бо він сюди не влазить. От, впирається в корпус бойлера. Значить, дивіться, яке я придумав вирішення цієї проблеми. От я знайшов таку от мотузку тоненьку. Зараз я її накручу на ці от клеми і спробую вставити в бойлер. От що у мене вийшло. Зараз будемо вставляти ТЕН в бойлер. Ось, отак от ми його туди вставляємо. Потім тримаємо за оцими дирочками сюди. Ось. І зараз винімаємо ТЕН. О! Ось так. От цю штучку можна зафіксувати. От. Ось так от. О. Тепер витягуємо ТЕН. О. Ось так от. Зараз я вкручую сюди цей болтик. Ось так от. Тепер фіксую цю гайку. І от можна тепер уже знімати цю мотузку. Там треба його тільки все піджати, зафіксувати. І бойлер готовий до підключення електроніки, до підключення датчика, термодатчика і готовий до експлуатації. Ось вже зібраний бойлер. Як ви бачите, все працює. Нарікань і зауважень немає. Ставте вподобайки, кому сподобалось і було корисне це відео. Підтримуйте і допомагайте Збройним силам України. Підписуйтесь на мій канал, вас чекають цікаві і пізнавальні відео. Дякую за увагу, до нових зустрічей!